Коли я замовляла шильдики для своїх виробів, я свідомо вказала там свій нік і номер телефону. Моєю ідеєю було спростити людям пошук, щоб вони одразу бачили, до кого можна звернутися за в'язаними виробами, а не шукати мене через когось. Але я ніяк не очікувала, що ці контакти будуть використовувати для того, щоб дзвонити і радити, як мені працювати і що саме я маю робити. Ну, ви зрозуміли, я обожнюю непрохані поради від чужих людей. А насправді я ціную повагу до особистих меж. Мій простір – це місце для творчості, натхнення та розвитку власної справи. Я сама обираю, чим ділитись і в якому форматі. Якщо я захочу ділитися майстер-класами, це буде моє рішення, а не вимога з боку інших. Наразі мій пріоритет – створювати речі для цінителів ручної праці. Часу поки що на якісь інші послуги просто немає, а далі життя покаже. Будь ласка, поважайте межі творчих людей, підтримуйте їх гарним коментарем та цінуйте вкладену працю.